Одеська громадська палата, очолювана Віталієм Алайбовим, продовжує допомагати одеситам. Цього разу громадські діячі подбали про безпеку дітей, які мешкають по вулиці Космонавтів, 31.
За адресою вулиця Космонавтів, 31 нещодавно відремонтували міжквартальні проїзди. Вони стали зручним для руху не тільки машин, а й людей. І ось тут з'явилася нова проблема. Любителі швидкої їзди наче забули, що рухатися між домами слід дуже обережно. На дорогу будь-якої миті можуть вискочити діти, які граються на подвір'ї. Вихід був один – встановити тут лежачих поліцейських. За допомогою одесити звернулися до голови Одеської громадської палати Віталія Алайбова. Саме завдяки йому тут з'явилося 6 таких дорожніх перешкод.
Мы хотели, чтобы нам положили полицейские, потому что у нас, видите, дорога прямая, у нас разгоняются машины, много детей, детская площадка. То есть двор абсолютно не приспособлен к тому, чтобы можно себя здесь было чувствовать в безопасности.
Большое спасибо за предоставленную помощь нам. Очень хорошо, что сейчас есть у нас лежачие полицейские, так как у нас у всех практически здесь живущих во дворе есть по одному, по два, по три ребенка, как вот, например, в нашей семье. И очень хорошо, что есть такая защита, не будет так разгоняться машины, гонять, особенно по вечерам и днем, как бы никто не обращает внимания на то, что здесь играют дети. Большое спасибо кандидату в депутаты Алайбову.
Прохання мешканців цієї вулиці не залишилося без уваги Одеської громадської палати. Тепер люди можуть не боятися за безпеку своїх дітей.
Я хочу поблагодарить от себя лично и от жильцов наших домов ЖСК «Моряк» за оказанную нам помощь в том, что положили полицейских лежачих, что у нас теперь не будет трасса, по которой гоняют машины. Мы обращались ко многим депутатам за оказанию посильной помощи в благоустройстве двора. Единственный, кто к нам оказал внимание, приехал, и помощь в том числе, это Алайбов Виталий Васильевич.
Одеська громадська палата включає в себе понад 100 громадських організацій. Головна мета – допомога людям у вирішенні нагальних проблем.